Доброго дня, друзі! Сьогодні розмовляємо з вами про ромбовидне обличчя. Що таке ромбовидне обличчя? Це загострене підборіддя, загострена лінія на чолі і виражені такі лінії скул. Тобто в нас тут треба скули прикривати, ну, гостру лінію на чолі прикривати і нижню гостру лінію на підборідді при, якби доповнювати. Так? Тобто, що тут? Тут гривки, тут обов'язково нас категорично не можна загладжувати, відкривати обличчя, така, також не робити центрального рівного проділу. Тут бокові проділи, косі проділи, асиметричні гривки, овальні сфіліровані гривки, також зачіски, які також закінчуються на лінії підборіддя, прикриваючи і скули і доповнюючи підборіддя гостре. Це, власне, стрижка, боб-стрижка, ем, каре, подовжене каре, такого варіанту стрижечки тут будуть підходити. Також можуть бути подовжені варіанти, каскадні, наприклад, які будуть е, також направлятися до обличчя при укладці, то відповідно, що це також буде виступати корекцією. Дуже красиво м'які об'ємні хвилі, локони, все це буде доповнювати, прикривати ось таке е, наше обличчя у вигляді ромба. Ну і також фарбування. Фарбування рекомендую, щоб були з переливами, тобто з переходами від світлого до темного, точніше від темного до світлого, тобто якісь можуть бути малювання, колорування, переходи. Це теж буде відволікати і не показувати чітко форму даного обличчя.